Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Е, Перед тим, як почати, треба сказати кілька слів, оскільки я зробив, скажімо так, трошечки неправильно на одному з попередніх відео. Чоловік @ІванТуз писав кілька коментарів, ми з ним там вступили не в конфлікт, просто в діалог. Виявилося, що програма Facebook, скажу прямо, мене наїбала. Там писало ще троє людей, які дійсно писали не від що, в повному сенсі цього слова. А Facebook видавав, ніби це тільки Іван мені писав такі коментарі. І я на них відповідав, не дивлячись, і конкретно просто під дописом чоловіка, де була, скажімо так, ця дискусія розвивалася, в... де взялося, де був фундамент, скажімо так, тої ніби сварки. Так що, Іван, вибачайте, вийшло трошечки негарно, це як мінімум, я визнаю свою помилку. Ви мали свою думку, я мав свою думку, інші люди також там писали, не від що, і так воно получилося. Тому я не хочу спекулювати його там ім'ям, поплюжити когось і так далі, не поплюжив, дураком не виставляв. Просто це стосувалося ніби в загальному, але дивлячись на те, що я щиро вірив, що це були тільки його коментарі, не розібравшись, зробив, скажімо так, трошечки все негарно. Це як мінімум. Тому, Іван, прошу вибачення, дійсно це було різко. І це, як виявилося, конкретно Івана не стосувалося, тільки в повному обсязі його. В більшості там писали інші люди, які дійсно писали не від що. Тому давайте так, щоб не думати, що це стосувалося саме конкретної людини, а тільки в загальному. Просто була думка, що це ніби все писав він. Казав, що Фейсбук це срач тільки й дурниці, які баламутять людей, а сам в ці дурниці вліз і піддався на це, і через те помилився. Тому визнаю свою помилку, дійсно це було конкретно Івана не стосувалося. Так, значить, тема відео. Я надіюся, що ви мене зрозумієте, Іван, що це дійсно з опалу було і від тих емоцій, що я просто прочитав від купи людей, а мені не висвітлювалося імена людей, а лише сповіщення, що Іван відповів на ваші коментарі. І я писав, ніби думав, що веду суперечку з вами. Значить, про що буде йтися мова? Просили люди зняти, як виглядає натяжна система.
Значить, це є ролик натяжний, який мені зробив Сергій Пацула, за що йому дякую. Це, значить, валік на підшипниках і на осці, на своєму валові. Він трошечки підтягує ремені ніби донизу, но це більше ролик-успокоїтель по причині того, що мотор крутиться тут в ліву сторону, правильно, тобто натягуються ремені знизу, а вверх вони ніби подаються. Тому він заспокоює удари по защиті. Дійсно, він виконує роль деякої підтяжки, але в більшості він мені був потрібний, щоб ремені не тарабанили, оскільки тут вони розслабляються, а тут потягуються. Відповідно, якщо натягується тут, довжина має бути постійна, то розслабляється зверху. Ніякого суто натяжного я не робив. Е, значить, як ремені, який вони мають хід? Отакий мають мати хід ремені, щоб вони не свистали і щоб не було сильного навантаження на маховик, відповідно, на ізлом на боковий і на шків сцеплення. І також, що хочеться сказати, що якщо у вас є багато свободних ручейків на шківах, то, будь ласка, зробіть так, щоб крайній був вільний. Для чого це робиться? По одній простій причині, відповідно, яку я назвав. Щоб не було сильної нагрузки на ізлом на бік, на сторону, щоб не було натяжки сильної на сторону. І робіть так, щоб якщо у вас ременів, наприклад, шківів там три чи чотири, щоб ремені були максимально чим ближче до опори вала первинного. Чим ближче, щоб вони були. Ремені самі по собі вони з часом розтягуються, но кавітація, коливання в них має бути на розтяжку вашими руками приблизно півтора-два сантиметри в кожну зі сторін. Це нормальна натяжка. З такою натяжкою, відповідно, бачили, яке навісне тягає цей трактор, як він працює. Відповідно, проблем як таких немає. Вони не пищать нічого. І я просто знаю, що в критичний момент, коли буде дійсно критичний момент, коли трактор буде ставати дубака, а мотор ще буде стягувати, відповідно, щоб нічого не зробити з сцепленням і первічному валові і так далі, хоча тут це на грані фантастики, то нехай ліпше пропустять деякий крутний момент через себе, тобто не передадуть його в повному обсязі ремені. Для того натяжку треба отаку робити не у вигляді гітарної струни, а з деяким вільним ходом. Тому особливо на мототракторах, це й до мототракторів не відноситься, зразу буду казати ледь не на кожному відео, бо вже чотири роки це говорю, щоб люди не плуталися. Особливо на мототракторах чіпляють по кілька ременів на всі свободні струмки шківів, Натягують їх не знати як, а потім сидять і думають, чого ламає привичного вала. Привичний вал у мототракторів знаходиться з самого заду ось там. Ніби в цьому, в цьому положенні. Також посилочка прийшла, купив таку хуйню на AliExpress. Давно треба було мені, це буде освітлення, воно там і на, має цю, е, має, значить, сонячну панель, два акумулятори і ще акумулятори є додаткові. І буде в мене таке, завжди хотів таке, щоб було освітлення в гаражі. Електрику сюди на повну, по повній програмі проводити не хочеться цю проводку і так далі, того що тут все смазано отработкою. І воно все дерев'яне. Борони Боже, що? Я тут електрики робити не буду. У мене тільки є подовжувач, ось він тут лежить. Ага, ще знімемо про осипач відео пізніше. Подовжувач п'ятдесят метрів мені для якоїсь сварки-болгарки тут повністю хватає, коли мені потрібно. Ось таке маленьке коротке відео. Ще раз приношу свої вибачення, дійсно, це суто Івана не стосувалося, як виявилося. Якщо я провинився, якщо зробив щось неправильно, я завжди визнаю свої помилки. Чого це відео не буду видаляти, дуже багато там цінного матеріалу. І думаю, що люди, які побачать це відео, вони або запитають, або я їм скажу, чи напишу ще в описі додатково. До речі, в цьому попередньому відео, яке я вчеплю також в описі, подивитися про можливості різних тракторів, там в описі до оцього відео, яке я лишу в описі до ось цього. Ох, така тавтологія помішана. Побачите дуже багато відео, де люди на двадцять четвірках дійсно роблять чудеса пеленами, там два тридцять п'ять і так далі. Ніхто вас не закликає, знову ж таки, кажу, робити це. Просто це можливо, якщо комусь сильно хочеться. Взагалі тіше їдеш, дальше будеш. Якщо у вас купа гектарів, вам маленький трактор, невеличкий, там якась там двадцять четвірка буде маловато. Якщо у вас два-три гектари, ви можете, якщо хочете дешево і сердито, купляти такого. Чи шифенга там двісті сорок, бо це сто шістдесят шифенг. Можете щось дійсно в ньому модернізовувати по моєму зразку, чіпляти турбіни там і так далі. Все є в доступі, відео все зняв, як це все здійснити і так далі. Якщо воно вам конкретно буде потрібно, дійсно. Баластувати їх обов'язково і так далі і тому подібне. Дивитися за тими самими ременями і все, що з тим пов'язано. Це все можна, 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 можна. Тільки не всім дано зробити це, і не всім вистачає часу, і не всім воно потрібно. Дійсно, як казав Богдан, найкраще це почекати, постаратися, щоб зібрати кошти дійсно на те, що варте, на те, що не треба буде масштабно так переробляти. Просто реалії такі зараз, що поки ти дозбирав суму на один трактор, в тебе вже він не виходить. Курс міняється, ціна міняється, якісь додаткові витрати з'явилися. Тобто це вже такі створюються інші проблеми, інші якісь незаплановані витрати, які Ви нікуди не дінетеся, мусите їх здійснити, ці витрати. Значить, у вас знову ж таки лишається менше часу, менше коштів на той трактор, який ви хотіли. Якби було все так чудово, прекрасно, будь ласка, купляйте трактори сотки, п'ятдесятки, там, сороковки, що вам заманеться. Всім цього щиро бажаю, так не всі можуть це зробити. Є такі люди, яким навіть в прикол щось своїми руками створюють, так як мені. Хоча, з одної сторони, є деякий елемент не то, що заздрості, це не заздрість. Я ніколи не заздру чорною завістю, того що те, що я сам заслужив, те, що заробив, то те і маю, і на інше губу не розкриваю. Але є такий елемент, що да, хотілося би, мені от якось так, легенька така тоска на серці, що от люди можуть собі дозволити трактори по шість, сім, вісім, десять тисяч доларів, я не можу. А колись цей день настане, якщо буде мені потрібно, то я куплю іншого трактора і так далі. Тому в цьому заключається вся фішка. Я виходжу з того, що є, роблю на тому, що є, ну і успішно, наскільки мені потрібно. Ще я не вмер, трактор не розлетівся. Мені поки що вистачає на мої потреби. Хто знає, що буде завтра, навіть через хвилину. Як я можу там гарантувати щось, якщо я не Господь Бог? Тому ось таке, за це все поговоримо, ще розкажу, відповідно, добре, що є фонарик, розкажу ще відповідно за окучника. Я, здається, його знімав, але десь я це відео чи видалив, чи що, чи воно було якесь таке м, не конкретно про нього. Тут бардак страшний, того що почнеш все розбирати і так далі, треба з тим всім носитися, допомогти нікому. Поки що так, хочу, просто не знаю, де машина ще буде. Тут бачите, скільки в мене всього. Ця стара зборка, за яку я розповідав. Ось воно все лежить у мене. От, башню віддав, тут ще цей ем два ес ес ді-шник, ну він сюди стає, там без проблем, треба буде це все зліпити. Корпус є, блок живлення є, це мій тестер китайський. Віддяг цих кампів тут в мене, тут, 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 тут лежить, там стоїть, ну куча, ще на горі два, ой. Тьма, скільки від людей запчастин остається, і, і так далі і тому подібне. До речі, маю ще кермо таке, і маю такого маніпулятора. Оце я в фермі ним користуюся. Старі колоночки теж, оцей старий монітор, що йому вже амба. Педалі, що хоче є, коротше. В тридцять років треба чимось займатися, як то кажуть, вже пора. Тому ось така розповідь за все потрошечки. Надіюся, якщо комусь чимось допомагаю, це вже моя робота не даремна. Все, будемо далі розбиратися конкретно з тим, хто що пише. Це я ж не можу врубатися, це, це в мене щось капало, це певно з цього во. Треба буде глянути, звідки це щось почало пріти. А, все ясно, це з гідравліки тоді звідси текло.
От, і воно все пошуршало на низ, да, це, це все на низ, це не з трансмісії, слава Богу. Це, бо якби з трансмісії, це було б хана. Але ні, все з тим нормально. Тому всі питання пишіть, я наскільки зможу буду знімати, огляди на черзі, можливо, вже й будуть зняті. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.